Всім привіт! З вами Кунарк, і це двадцять п'ять фактів, які ви могли не знати про новий сезон п'ятої глави. Пропоную не затягувати, ставте лайки і поїхали. Карта нової глави ділиться на різні місцевості, які відповідають певним країнам. Наприклад, північна частина – це Німеччина, східна – це Швейцарія, західна – це Франція, південна – Італія, а по центру – Греція. На будь-якій залізничній станції є таймер, який веде відлік до прибуття поїзда, а сам поїзд робить одне коло за дев'ять хвилин. Гадали, що скриня на поїзді відчиняється лише одноразово? Помилялись, бо кожні дві станції скриня відновлюється. На краю острова є маленький острівець з відсилками до минулих сезонів. Можливо, це якось пов'язано з сюжетом? Раніше на острові був такий цікавий O G-символ, але, на жаль, його прибрали. Не розумію людей, які на це скаржились. Можливо, ви вже знаєте про таємну печеру за горами, в якій багато луту і дуже атмосферно. Люблю туди стрибати в ранкеді. В одному з номерів готеля є кімната, в якій перед прожектором стоїть стілець, на якому лежить кожура від банана. Поки що ми не знаємо таємницю цієї кімнати, але вона точно зв'язана з сюжетом цього сезону. Як ви знаєте, банана викрало так зване суспільство, тож тепер в шкафчику його іконка змінена на зниклого безвісти, а всі його друзі-банани, якщо не злі, то як мінімум серйозні, хоча раніше були веселими. Чи знали ви, що Хоуп, яка в мене на аватарці каналу, є засновником андерграунду та допомагає Джонсу не лише врятувати його друга Банана, а ще й має на меті здолати суспільство та свою злу сестру Валерію, яка є одним з босів? На таємних базах андерграунду, крім скринь зі зброєю, є також ось така дошка, на якій зображені всі боси, крім Пітера Гріфіна. Якщо босів буде вбито, то їхнє обличчя буде закреслене. На карті є красива скеля у вигляді серця, і, звісно, на фоні такої краси будуть одружуватись кам'яні статуї двох жаб. Гірко! Можливо, ви навіть не помічали, але при модифікації зброї вона буде носити ваше ім'я, тому хтось навіть брав топ один з вашою зброєю. Ті, хто купили Battle Pass, точно бачили ось таку іконку з котиком, але мало хто знає, що це референс на ось такий мемасик. Нарешті лами знову нормальні і не тікають від вас, коли ви підходите до них близько. Вважаю це крутим поверненням. Гадаю, ви неодноразово бачили на карті ось такі мельниці, але чи помічали, як розробники їх назвали? Перша мельниця називається просто мельниця, друга називається ще одна мельниця, і третя, не повірите, називається ще одна ще одна мельниця. Креативність розробників зашкалює.
Пам'ятаєте систему прокачок з четвертої глави? Вони повернуться, але пізніше, так само, як і функціональність туалетів та мусорних баків, які чомусь досі не працюють. Стрибнувши в один з люків, ви можете потрапити на базу до черепашок ніндзя. Аж піци закортіло. На території великого готелю є ось такі кущі у формі оленів, але один олень, схоже, з'їв щось не те. Вже, мабуть, всі грали Lego Fortnite, але чи знаходили ви хоч раз вхід в бункер з першої глави? Він такий один на всій мапі, тому шанс його знайти доволі малий. В Battle Pass є ось така цікава емоція, і той, хто не використовував її в кінці катки, ніколи не зрозуміє її сенсу, тому що ця емоція показує вашу кількість вбивств в поточній грі. Б М виходить на новий рівень. Помічали, що бос Пітер Гріфін не ходить у звичайному одязі. Насправді це золотий костюм з серії Гріфінів, де Пітер виграв сто п'ятдесят мільйонів доларів. Також у Пітера Гріфіна є свій прапор та ось такий кумедний фонтан. Ох, цей культ особистості. Чи знали ви, що більша частина снігу на карті розтане після кінця зимового фестивалю? На це вказують ось такі мапи на залізничних станціях, де теперішні сніжні регіони виглядають як зелені смерекові ліси. Пам'ятаєте перший факт? Там я говорив про регіони і країни. Так от, залізничні станції, в залежності від місця знаходження, мають різну мову в гучномовцях. Насправді, краще б розробники так над балансом працювали, як над такими дрібничками. Останнім фактом на сьогодні є моя величезна подяка вам за п'ятсот підписників на каналі. Далі буде тільки більше та краще. А ви не забувайте ставити лайки та підписуватись із дзвіночком, щоб не пропускати нові відео. Наберемо сто лайків і буде друга частина фактів, можливо, навіть цікавіших фактів, ніж ці. Пишіть в коментарях, скільки фактів знали, або який був для вас найцікавіший, та до нових зустрічей у нових відео.